Є знижки на Linex Forte п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Квадевіт десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Сьома і майже тридцять дві хвилини київський час. Про найголовніше в Україні і світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Росія цієї ночі атакувала Україну шахедами. У Києві внаслідок падіння уламків Б П Л А сталося загоряння зовнішньої обшивки будівлі поліклініки у Дніпровському районі. Також у медзакладі вибиті вікна, зламані дерева у дворі. Одна людина постраждала. Це охоронець медзакладу. Його шпиталізували з попереднім діагнозом контузія. Відомо і про пошкодження у сусідніх будинках. Також влада Києва повідомила про падіння уламків ворожого Б П Л А на території одного з об'єктів інфраструктури в Святошинському районі столиці. Масштабна атака по українській енергетиці. Напередодні Росія завдала удари у дві хвилі. За інформацією повітряних сил, відбулося дванадцять влучань, переважно в об'єкти паливно-енергетичного сектору. Об'єкти критичної інфраструктури атаковані на Кіровоградщині, Миколаївщині, Хмельниччині. У кількох областях зафіксовані удари калібрами з касетними боєприпасами по цивільній інфраструктурі. Атака спричинила позапланові відключення світла в більшості областей на заході України. Про наслідки атаки у своєму вечірньому зверненні доповів президент. Давайте послухаємо.
Були калібри з касетними бойовими частинами, і це особливо небезпечна російська зброя проти цивільних, яка значно ускладнила роботу наших рятувальників і наших ремонтних бригад.
Атакували росіяни і цивільних. На Херсонщині вибухівку з дрона скинули на п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка. Він згинув. Ще четверо людей в обласному центрі і передмісті поранені. Безпілотники окупантів атакували зупинку громадського транспорту і автобуси. Двох жителів Маркового вбито росіянами на Донеччині, є поранені в Покровську, Костянтинівці. Поруйновані двадцять шість цивільних об'єктів, здебільшого це житлові будинки. У Ростовській області Р Ф після удару безпілотників горить нафтобаза. Місцева влада повідомила про масовану атаку дронів. Місцеві пабліки публікують відео з охопленої полум'ям нафтобази в передмісті міста Кам'янськ-Шахтінський. Йдеться про резервуари комбінату «Атлас», який належить Держрезерву. Ця нафтобаза забезпечує російську армію, зокрема. Цей об'єкт вже е, уразили, уразили українські безпілотники влітку цього року. У Грузії спалахнули протести після рішення уряду про замороження переговорів щодо вступу країни в Є С. Учасники акції заявили, що це рішення – зрада інтересів країни і порушення статті сімдесят вісім Конституції, де закріпили прагнення до європейської інтеграції. Люди прийшли до парламенту і перекрили центральний проспект Руставелі. В результаті поліція почала силовий розгін протестувальників. Правоохоронці застосували водомети, сльозогінний газ. Пізніше почалися масові затримки мітингарів спецпризначенцями. Протестувальники почали зводити барикади. Як пишуть місцеві ЗМІ, частина учасників акцій і досі залишається на місці.
Напередодні прем'єр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що до кінця двадцять восьмого року влада країни не виноситиме на порядок денний питання відкриття переговорів з Євросоюзом. Також до того ж часу Тбілісі відмовляється від будь-якої бюджетної дотації від Євросоюзу. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі звинуватила провладну партію в перевороті. Нідерланди передали Україні три пускові установки «Петріот». Про це оголосив міністр оборони країни Рубен Бренкельманс. Він зазначив, що на українців чекає важка зима, адже руйнівні авіаудари Росії тривають. І П П О зараз рятує життя і захищає життєво важливу інфраструктуру. Нідерландський міністр додав, що зупинити російську агресію залишається в спільних інтересах. Зараз Україна використовує зенітні ракетні комплекси «Петріот» для перехоплення російських ракет над своєю територією. Понад вісімнадцять мільярдів євро для України за рахунок заморожених російських активів. Україна і Євросоюз підписали меморандум про взаєморозуміння щодо надання макрофінансової допомоги. Як повідомив віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс, Домбровскіс, це гарантує, що Росія безпосередньо заплатить за збитки, яких завдала війною. Також ця допомога дозволить Україні задовольнити нагальні потреби, забезпечити макроекономічну стабільність і надати фінансові ресурси, необхідні для боротьби з Росією. Президент України підписав історичний законопроект про підвищення податків. Основним там є збільшення військового збору з усіх доходів українців з півтора до п'яти відсотків цього року і наступного. Як повідомив голова податкового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев, закон набуває чинності сьогодні, двадцять дев'ятого листопада. Тож підвищені податки будуть стягуватися вже з цього місяця. Також Зеленський підписав закон про державний бюджет на двадцять п'ятий рік. Рекордну суму, це понад два трильйони гривень, спрямовують на обороноздатність країни. На виробництво і закупівлю зброї передбачено сімсот тридцять дев'ять мільярдів. Середня зарплата наступного року зросте до двадцяти чотирьох з половиною тисяч гривень. Середньорічний курс закладено сорок п'ять гривень за долар. Дефіцит державного бюджету очікується на рівні понад півтора трильйона гривень. Крім посилення обороноздатності, обидва ці закони є однією з ключових вимог кредиторів України. Самовільне залишення військової частини можуть пробачити, щоправда, лише за перше порушення. Президент Зеленський підписав закон про добровільне повернення на службу тих, хто вперше самовільно залишив військову частину або дезертував. Для таких солдатів військова служба і дія контракту продовжується. Також поновлюються грошові виплати, забезпечення, пільги і соціальні гарантії. А кримінальне провадження через перше С З Ч не заважатиме повернутися на службу.
Вищий антикорупційний суд продовжив арешт керівниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи до двадцять шостого січня двадцять п'ятого року. Розмір її застави вчергове зменшили. Цього разу до двохсот вісімдесяти мільйонів гривень. Також ВАКС продовжив строк досудового розслідування справи у справі Крупи до квітня двадцять п'ятого року. Прокурори пояснили, що треба завершити різні процесуальні дії, оглянути документи, вилучені після обшуків, провести експертизи та допити. Крім того, готують запити про надання міжнародної правової допомоги, оскільки у Крупи знайшли понад півмільйона доларів на банківських рахунках у Польщі. Сьогодні в Україні діють всю добу обмеження світла. Укренерго оприлюднило графіки відключень. До другої години дня та з шостої до десятої вечора діють дві черги відключень, а з чотирнадцятої до вісімнадцятої – три черги. Обмеження посилили ще напередодні після масованої російської атаки по регіонах України. Час застосування і обсяг обмежень протягом доби можуть змінитись. Оновлену інформацію надаватимуть в обленерго, і ми її обов'язково вам повідомимо. Далі у сніданку ми розширюємо географію, буквально дивимося, що відбувається у світі і як ми на це дивимось. От, ну і у нас сьогодні музична п'ятниця, прям справжня музична насичена п'ятниця. Все на софіти.
Ну а далі пропонуємо вам, друзі, огляд найактуальнішого того, що сталося у світі за останню добу. Подивіться, будь ласка.
Перше порушення перемир'я на Близькому Сході. Бойовики Хезболи звинуватили Ізраїль в нападі на людей, які повертаються до своїх сіл на півдні Лівану. Тель-Авів підтвердив, що режим припинення вогню був порушений після того, як до кількох районів у південній зоні Лівану прибули підозрювані особи. Перед цим ізраїльські військові закликали жителів міст уздовж прикордонної смуги поки що не повертатися заради власної безпеки. Врешті ізраїльські танки атакували шість районів на півдні Лівану. Згідно з умовами перемир'я, ізраїльські війська можуть вивести свої сили з південного Лівану протягом шістдесяти днів, але жодна зі сторін не може розпочинати наступальні операції. Припинення вогню між Ізраїлем і ліванським збройним угрупуванням Хезбола набуло чинності вранці двадцять сьомого листопада в рамках угоди, укладеної за посередництва США і Франції. Бразилія на крок ближче до заборони абортів. Відповідний законопроєкт підтримав комітет парламенту. Законодавці пропонують внести зміни до Конституції, визначивши, що право на недоторканність людського життя визначається не з моменту народження, а з моменту зачаття. Тож заборона абортів викладена у найбільш суворому тлумаченні, яке не дозволяє робити винятків навіть для захворювань плоду, випадків зґвалтування чи загрози життю матері. Ці пропозиції законодавчих змін гостро розкритикували прогресивні парламентарі. Вони вказують, що це атака на права жінок. Крім цього, прогнозують негативні наслідки для розвитку науки та медицини. Закон можуть ухвалити вже на початку наступного року, зважаючи на широку підтримку консерваторів, які мають більшість голосів.
Так, ну і звичайно, ми налаштовуємося на цей день, фіксуємо його, в тому числі і з допомогою прогнозу погоди. От яким буде цей день, двадцять дев'яте листопада, п'ятниця, знає детальніше наша Христя Биковець. Вона сьогодні чергує. Христю, вітаємо тебе, розповідай, як відчуваєш погоду.
Вітаю, колеги. От, власне, якщо на початку тижня під час свого включення я скаржила, що дуже холодно і я дуже змерзла, то сьогодні температурна ситуація, знаєте, таки трошки краще. Принаймні для таких мерзляків, як я, так точно. Зараз у Києві нуль градусів. Я не скажу, що прям холодно, і не скажу, що дуже комфортно. Якщо нормально, тепленько вдягнутися, в принципі, ось стояти можна і вже нормально себе почуваєш, не так, як на початку тижня, що зуб на зуб буквально не попадав. І от, власне, трохи тепліше, ніж в порівнянні з початком тижня. Сьогодні буде абсолютно по всій території України. Вдень температури будуть плюсовими. Вночі, якщо, вночі та зранку, власне, якщо і буде мінус, то він буде таким досить невеличким. Але, але синоптики сьогодні прогнозують у більшості регіонах опади у вигляді дощу та мокрого снігу. От, власне, де саме, яких температур чекати, детальніше по регіонах вам все розповідаю. Стартуємо зі сходу. Тут сьогодні обійдеться без будь-яких опадів, буде малохмарно, температура ж вдень коливатиметься від нуля до плюс трьох градусів, вночі та зранку можливі від мінус одного до мінус чотирьох градусів. На півдні сьогодні у нас також без снігу чи дощу і, власне, хмарно з проясненнями. Температурний максимум в, в регіоні сягне плюс дев'яти градусів, у Криму навіть можливі до плюс одинадцяти. А от на заході сьогодні погодна картина буде геть інакшою. Вдень по всьому регіону синоптики обіцяють і дощ, і мокрий сніг. Вся ця суміш швидко танутиме, адже вдень буде досить тепло, до плюс семи градусів. Вночі та зранку температура ж коливатиметься від мінус одного до плюс двох градусів. На півночі сьогодні також і сніжитиме, і, власне, дощитиме протягом усього дня. Температура по обіді коливатиметься від мінус одного до плюс двох градусів. І, власне, зранку та вночі буде аналогічна ситуація. У центральних областях сьогодні синоптики також прогнозують і дощ, і сніг. По обіді буде максимум плюс три градуси, вночі та зранку навпаки буде мінус три. У столиці, як я вже казала, зараз нуль, ближче до обіду синоптики прогнозують максимум плюс два градуси. І також протягом усього дня варто чекати і дощ, і мокрий сніг. Традиційно переходжу до температурних рекордів. От, власне, найтепліше двадцять дев'яте листопада за всю історію погодних спостережень зафіксували у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Тоді було плюс дванадцять градусів тепла.
Мінімумом ж відзначився тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, тоді було мінус дев'ятнадцять градусів. І от наостанок про народні прикмети. З давнини наші предки сьогодні відзначали Парамонів день. І згідно з повір'ям, сьогодні абсолютно не можна в квартирі, в будинку замітати і витирати пилюку, адже вірили, що так можна вимести своє щастя. А от якщо навпаки сьогодні дати комусь грошей в борг, то це принесе щастя і удачу на цілий рік. Колеги.
Ой, Парамонів день, Парамонів день. Слухай, не замітати, не вимітати. У нас, господи, у нас, знаєш, від світла до, до, до орешника, а ти про замітати. Ну, їй Богу, цей Парамонів вже, хай пращури з Парамоновим носяться, а у нас, у нас своє. Спасибі тобі величезне. Христина Буковай, дякую тобі.
Дякуємо.